Як почати жити і радіти? Класне запитання на Нобелівську премію. Ай. <laughs> Навіть важко відповісти, таке глибоке, широке запитання, таке ух! Як почати жити і радіти? Знаєте, в мене на YouTube каналі, вибачте, я не рекламую його, але просто згадав, є одна з самих популярних лекцій, вона складається з трьох частин і займає в цілому десь 4 години. І вона стала, як не дивно, одною з самих популярних. Вона називається «9 аксіом щастя». Я записав її, не дивлячись на те, що говорити про щастя, задоволення, радіти, жити в наш час, коли ти знаходишся в хронічному стресі, під бомбардуваннями, в ситуації війни, коли гинуть люди, і ти живеш в тій країні, яку ти не хочеш покидати, і це твоя країна, і ми всі тут, і залишатися, і одночасно жити, і радіти потрібно. І як бути при цьому щасливим, як радіти? Ну, давайте, я не буду переказувати 4 години <laughs> своєї ж лекції, але я впевнений, що ви там точно знайдете якісь рецепти для себе. Пошукайте презентацію з трьох частин «9 аксіом щастя». Дуже велике запитання, я просто на ньому міг би зараз загрузнути і весь час, якого в нас не так багато, відповідати на нього, тому краще зайдіть туди. Олег Чабан, YouTube. Як можна безпечно лікуватися від депресії при вагітності? Вау, друзі! Так, починаємо ніжненько, тихенько підходити до того, що дуже мало дослідження. Чи є якісь для цього методи без прийому препаратів? Ідея правильна. Ми завжди намагаємося при вагітності, особливо перший триместр, коли формується нервова трубка майбутньої дитини, плід, і там, власне, розділення нервової системи на кишківник і головний MozOk, обійтися без будь-яких препаратів. Це будуть підтверджувати вам гінекологи, акушери, тут нічого нового я не скажу. Але є ситуації, коли хочеш чи не хочеш, важка депресія, в тому числі з ідеями самогубства. У мене таких кілька пацієнтів було. Такі випадки емпіричні, без клінічних досліджень, ну, на вагітних робити дослідження, ви розумієте, не етично в принципі. Але емпіричні випадки описують, і в мене такі пацієнти були. І були пацієнти, які приймали антидепресанти і старі, ну, мається на увазі той амітриптилін, який я вже повністю розкритикував. І я потім зустрічав в роботах, що призначається. І, звичайно ж, нові антидепресанти. А це дуже важливо, тому що, звичайно, менше побічних ефектів, більш контрольований ефект, менше синдрому рикошету, менше впливу, тератогенного впливу на плід і так далі.
І по цих препаратах група, звичайно, селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну. У мене таке було, не буду називати конкретно, щоб не звучало у нас зараз реклама. Приймалися. Вагітність протікала нормально. Катамнез самий великий. Катамнез – це після. От після пологів, до речі, після пологової депресії не було, що, в принципі, є таким великим провокатором. Якщо жінка схильна до депресії або вже лікувалася, завагітніла, чи може бути в неї післяпологова депресія? Може бути. Чи обов'язково? Ні, не обов'язково. І тут також важливий момент – слово «безпечне лікування» і одночасно не нашкодити дитині. А так от катамнез через найбільше, в мене вже десь 15 років, це Арабські Емірати, тому що вона виїхала туди, в неї чоловік-інженер, по національності, звичайно, араб. І катамнез чудовий, дитина розвивається і все окей. Звичайно, говорити, що все безпечно, давайте направо-наліво призначаємо, без доказовості я не можу. Я вам зараз описав емпірично, тобто окремі випадки. Але їх вже достатньо назбиралося. У мене навіть є така окрема презентація, її просять завжди читати гінекологи, «Психіатрія вагітних» називається. Можливо, я колись запишу і теж закину на свій YouTube канал. Тому загугліть більш детально цю тему, ви точно почуєте, пізнаєте, прочитаєте про препарати, які я щойно називав. Але, повторюся, краще призначати сучасного покоління, чим пірнати в 50-ті роки. Чи правда, що для лікування післяпологової депресії потрібно припинити грудне вигодовування? Не менш складне запитання, яке відноситься дуже близько до попереднього запитання. Дивлячись, чи препарат проскакує і чи не годуєте ви препаратом дитину. Зрозуміло, що нервова система дитини вже сформована. Ну да, оце перший триместр, про який я говорив, він самий такий небезпечний. Там більше треба психології, психотерапії, як тільки можна відійти, навіть дуже осторожно з рослинними групою препаратів, які можуть мати антидепресивний ефект. Вже після пологовий, дивлячись, яка ступінь депресії. Ну, погодьтеся, якщо депресія важка, мати не те, що нефункціональна, вона її не тішить абсолютно нічого, ні власна дитина, вона думає, можливо, навіть виникають якісь дуже погані думки, мається на увазі самогубство, то зрозуміло, що краще провести потужне, ефективне лікування і в даному випадку краще, звичайно, відлучити.
дитину, тому щоб не годувати її навіть сумішу препаратів, тому що не завжди ж ідея монотерапії проходить. Але це дуже індивідуальна річ, і вирішення без психіатра конкретну ситуацію не обійтись, який врахує весь попередній анамнез, що зараз відбувається, який тип депресії, чи можна обійтися без препарату, чи саме яким препаратом. Це ж тут же також великий вибір, я ж назвав їх кілька груп, бо я зараз говорю селективні інгібітори, але є ж подвійної дії, є мультимодальні, які принципово впливають на сигмовидні рецептори і тому подібне. Так, чи має право клінічний психолог ставити діагноз депресії? Ні. Знову ж таки, діагноз депресії, тобто депресивний розлад. От додавайте слово розлад, тоді буде зрозуміло, що ви говорите про психічну патологію. А ні, клінічний психолог не може виставити психіатричний діагноз психічного порушення. За законом про психіатрію лише лікар-психіатр, не психотерапевт, не клінічний психолог може виставити діагноз психічного порушення, наприклад, депресивний розлад, чи там рекурентний депресивний розлад і так далі, та призначити відповідне лікування. Дякуємо. Коригувати лікування разом з психіатром, так він може, однозначно. Коригувати, наприклад, додати свої методики, якими він працює з пацієнтом. Медичний психолог доволі часто, зараз медичний же психолог, от в університеті у нас можна спеціалізуватися медичному психологу, який закінчив теж медичний вуз, спеціалізуватися в лікаря-психіатра. Ось так. Тому, але зараз мова йде про медичного психолога. В нас же ж є і практичний психолог, і клінічний психолог, і соціальний психолог, і медичний психолог. Це вже медицина. Ну, а далі пішли лікарські спеціальності. Тому клінічний психолог, на жаль, ні. Але якщо ви хочете зробити стезю, наприклад, зайдіть на сайти Міністерства охорони здоров'я і пізнайте, задайте запитання, чи може клінічний психолог донавчитися в медичного психолога? Відповідаю, так. Ну і тоді вже, відповідно, всі можливості роботи з депресивним розладом, як психічним розладом. Поради батькам щодо підліткової депресії, в якому випадку призначаються ліки? Нічим не відрізняється від слова доросла, ну, якщо можна так сказати сленгом, депресія. Тобто, якщо є депресивний розлад, і він торкнувся дитячо-підліткового віку, то повірте, що без препаратів дуже складно обійтися і, відповідно, сумісна робота, тому що підлітковий вік дуже чутливий, образливий, сепарація і так далі, і так далі відбувається. Тому порадитися з дитячим психіатром. Є антидепресанти, які пройшли дослідження і показали свою доказовість, ефективність, а основне – безпеку для призначення дітей. Їх не так багато, їх лише 3, але вони є, і ми в тому числі призначаємо. Призначають ліки, коли неефективно, те, що я говорив попередньо, до дорослих неефективна психологічна чи соціальні взаємодії в сім'ї і тому подібне. Вітаю! Чи згодні ви з думкою, що лікування депресії потрібно стільки, скільки вона триває? Є думка, що психотерапію треба підключати після стабілізації стану. Ні, я одразу, навіть не дочитавши ще, як зрозуміти, що стабілізація настала. Ні, психотерапію потрібно підключати з першого дня. Навіть формування concordance, таке мудрене слово англійське, терапевтичного альянсу, сумісно працюємо на те, щоб не було у вас депресію і зниження індекса Делі, невтрачених років життя, це не лише медикаменти, це класична область психотерапевтичного втручання. Тому психотерапія не після стабілізації, а одразу, ще до стабілізації. І вона може бути продовжена навіть тоді, коли відмінені препарати. І тут якраз попадає друга частина запитання. Як зрозуміти, що стабілізація настала? Зникають ті симптоми, про які я говорив. З'являється радість, піднімається настрій, працездатність. Ні, настрій не пригає зашкально, щоб ми не говорили, що відбувалася інверсія фази, ми пропустили біполярно-афективний і антидепресантами перевели в маніакальну фазу. Ні, просто настрій стабілізується, людина отримує задоволення від життя, від того, якого вона отримала, від їжі, друзів, спілкування. Вона соціально активна, вона фізично відчуває, що вона може, хоче і буде робити. Вона стає соціальною. Все, ви маєте симптоми, які вказують, що, скоріш за все, стабілізували настрій, стабілізували її організм і рухаєтесь вперед. Чим відрізняється порушення адаптації з депресивною тривожною симптоматикою від депресії? Ну, я там попередньо в першому блоці говорив розлади адаптації і чим вони відрізняються від депресії. При розладах адаптації, як і при депресії, завжди призначається в тому числі психотерапія. Але розлади адаптації, вони якби рухаються попереду, вони значно легші по симптоматиці, тому що слово адаптація для всіх зрозуміло. Людина перемістилася в інше місце, змінила роботу, в неї стартап в її житті, і вона не може ще пристосуватися ні до того, що треба вставати не в 10 годині ранку, як раніше, а в 5 годині ранку, ні до нового колективу, ні до того, ні до сього. Тоді наступають розлади адаптації. Тому зрозуміло, що тут багато соціально-психологічних дій. Чи додаємо ми при розладах адаптації якісь препарати? Так, якщо розлади адаптації називаються затягнулися, і ми боїмося, що це вже все переходить і на особистість, і на іншу симптоматику, наприклад, тривожна симптоматика чи депресивна симптоматика і так далі. Це я починаю відповідати, не дочитавши запитання до кінця. <laughs> Чим відрізняється порушення адаптації з депресивно-тривожною симптоматикою від депресії та якими діями можна замінити антидепресанти, щоб змінити хімічний склад нейромедіаторів мозку, таких як серотонін, допамін? Ну, я вже вам сказав. Повірте, одна штука ж тут звучить, і я одразу відповідаю. Нейротрансмісерний вплив – це не обов'язково хімічні додані препарати, тому що антидепресанти – хімічно додані препарати. Вони мають пряме показання, вони вивчені, зрозуміло, що вони впливають. Навіть спосіб нашого життя, і в тому числі, як не дивно, наше харчування, оце те, що я згадував, вживання більше L-триптофану в продуктах, психобіотики, не пробіотики, а психобіотики, фізична активність, пряме показання до росту БДНФ-фактора, фактор, який стимулює появлення нових нейронів, тобто впливає на нейропоез, що має позитивний вплив на депресію. Наша соціальність, наша активність точно так же впливають на той же серотонін, допамін, окситоцин, гормон щастя і так далі. Тому включайте всі ці речі. Як працює MozOk при ходьбі? О, тут якраз доповнення. Прекрасно працює MozOk при ходьбі. Будь-яка фізична активність, особливо та, що приносить задоволення, радість, вона є антидепресивна по своїй суті, крім того, що вона ще й приносить задоволення. Та як змусити себе встати з ліжка? I don't know. Ну, як змусити? Ну, того, кого ви слухаєте, то заставте і скажіть, ну все. Між іншим, давайте крім жартів, важливий момент колективний. Я ж сказав, тут проблема соціалізації. Знайдіть таку ж душу <laughs> страждаючу, з якою ви будете вранці гуляти, прогулюватися, займаєтеся фізкультурою і так далі. От уявіть, що до вас прийшла подруга, яка також там вважає, що в неї є проблеми, а вам не хочеться йти нікуди, тим більш погода, он сніг випав, слякоть, а вона вже прийшла, ну як не встати? От коли йде оця взаємна індукція, а потім двоє кайфануть, коли вернуться з цієї прогулянки, скажуть, що й такі дурні думки були, заходили в голову. Дисциплінуйте, знаходьте дійсно, хто вас буде піднімати. І пам'ятаємо, що фізична активність, вона дуже важлива. Вона майже дорівнює лікам, майже. Звичайно, вона не підміняє ліки, але її можливості супервеликі і з іншими проблемами. Якщо ви собі повісите гасло «перестань лінитися», знаєте, Франка Заппи, по-моєму, такий видатний, геніальний рок-музикант, є така фраза, вона трошки так цинічна, але вона сюди підійде. Не потрібно вашій собаці психоаналітика. Відірвіть свій зад в 6 ранку і вигульте її.
Ось це та річ, коли застав себе, і ти отримуєш свою дозу, в тому числі і збудження тих нейронних, складних нейронних мереж. Але заставляти себе потрібно. Самі ж знаєте, депресія – це скисання всього, в тому числі вольових процесів. Значить, шукаємо ще когось і самі включаємося. Так, ми наближаємося до фінішу. Вітаю. Ажитована депресія та інші тривожні розлади, наприклад, ГТР, це генералізований тривожний. Назвіть, будь ласка, ключові особливості дефініції цих захворювань. Ой, яке велике запитання. Ціла лекція. Який компонент першочергово усувають при лікуванні? Тривожний чи депресивний? О, гарне запитання. Річ в тому, що тривога, як не дивно, лікується значно триваліше, ніж депресія. Тому що вона відноситься до більш базальних елементів з елементами ірраціонального мислення або синкретичного мислення, яке з'являється в дитини в 5-6 років. Тобто вона в нас генетично закладена. Ми доволі часто об'єднуємося навколо фантазування того неприємного, що може бути попереду, і від цього страждаємо. І це еволюційний механізм, на відміну від депресії, як не дивно. Тому з тривогою потрібно працювати значно триваліше. Багато є наукових даних, які ви самі можете загуглити цьому і підшукати статті, які показують, що дійсно тривога... З ним, з ким працювати в першу чергу, не має значення. Треба з обома працювати в першу чергу. Тим більше, і препарати, до речі, впливають, там механізми дуже близькі, мозгові, впливають та ж група антидепресантів, що на тривожний розлад, що на депресивний розлад. Дуже гарне запитання. Дякую.